Увага! Увага! Підписник у фокусі.
Настав е, час рубрики «Підписник у фокусі». Як ви гадаєте, хто вже потрапив у фокус? Ось. Георгій SpaceJamович, як його прозвали. Вітаю, ти потрапив у рубрику «Підписник у фокусі». І що це означає? А це значить те, що я написав вірш про тебе на твою честь. Вірш. Георгій SpaceJamович класний чувак. Зайде, привітається і веде себе не як мудак. Підтримує лайком, кидає донат. Всі його люблять і не просто так. Він дуже привітний і добрий чувак. Багато він грає з родиною в ігри, з донькою в коопі він грає постійно, свою він майстерність вдосконалює сильно. Оплески Георгію.